тридцятого травня в Нових Санжарах відбулась п'ятнадцята сесія районної ради шостого скликання. Перед тим, як розглянути питання порядку денного, відбулась відповідна церемонія відкриття сесії, а згодом нагородження кращих спортсменів-депутатів, які взяли участь у другій обласній спартакіаді серед команд, що представляють місцеве самоврядування всієї області. Наша команда вперше в історії цих змагань зайняла перше загальнокомандне місце. Кращих спортсменів, які досягли у своїх видах спорту призові місця, голова районної ради Володимир Левицький та голова райдержадміністрації Сергій Шовкопляс з приємністю нагородили грамотами та відповідними медалями. По заслужені нагороди на радівський подіум були запрошені усі члени команди з міні-футболу, а також призери першості області з більярду та шашок. Далі депутати розглянули всі питання порядку денного, за виключенням інформації прокурора Новосанжарського району, який з поважної причини був відсутнім, тож його питання перенесли на наступне засідання. Головним доповідачем з фінансових та економічних питань, як завжди, виступила начальник фінансового управління райдержадміністрації Любов Кипкало. Таким чином, одностайно проголосувавши, депутати внесли зміни до деяких показників районного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, взяли до відома інформацію про використання коштів резервного фонду, затвердили звіт про використання районного бюджету за перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Затвердили програми розроблення схеми планування територій Новосанжарського району на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, соціального розвитку сільських населених пунктів району на дві тисячі дванадцятий рік, подальшого розвитку та удосконалення організації харчування у загальноосвітніх закладах району на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, покращення обслуговування платників податків та збільшення надходжень до державного та місцевого бюджетів. Доповідачі – заступник голови ер де а Володимир Борт та начальник Новосанжарського відділення ен де пе і Руслан Лизун. Рішенням сесії районної ради були внесені зміни до рішення про затвердження переліку об'єктів для фінансування із цільового фонду соціального розвитку, до районної комплексної програми соціального захисту осіб з обмеженими функціональними можливостями та ветеранів, пенсіонерів усіх рівнів на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, до районної комплексної програми профілактики правопорушень на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, до рішення про перелік підприємств, установ, організацій, об'єктів та майна, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селища Новосанжарського району. Окрім цих, були розглянуті і інші не менш важливі господарчі питання. Свою підсумкову оцінку сесійній роботі дає голова Новосанжарської районної ради Володимир Левицький.
Відбулася чергова планова п'ятнадцята сесія шостого скликання депутатів Новосанжарської районної ради. Сесія відбулася На мій погляд, успішно було обговорено і розглянуто більше двадцяти питань. Притом питання були різнопланові і економічного характеру, і стратегічного планування, і поліпшення внесення змін до програм захисту інтересів ветеранів, дітей і так далі. Була проведена серйозна підготовча робота на всіх засіданнях комісії, була висока активність депутатів, і тому питання розглядалося оперативно і в ключі, в позитивному ключі. Хотілося б відзначити активність депутатського корпусу при підготовці питань на сьогоднішню сесію і побажати в подальшому в такому плані працювати і в майбутньому.